Таропрогноз на тиждень для знаків зодіаку земної стихії. А якщо ви телець, діва чи козеріг, цей таропрогноз саме для вас. І ми дивимося, як завжди, найважливіші е, сфери вашого життя. Це професійна діяльність, це фінанси, це стосунки для тих, хто в парі, стосунки для тих, хто в пошуку кохання, е, важлива подія тижня і порада до кінця тижня. Професійна діяльність, дивимося спочатку. Аркан сила в роботі – це самомотивація, це готовність йти на ризик. Хтось із вас почне новий проект, хтось буде прикладати максимум зусиль для розвитку своєї поточної справи, а хтось почне перетворювати свої творчі задуми в життя. В загальному цей аркан говорить, що ви будете в роботі викладатися на всі сто відсотків. Вся ваша старанність у справах обов'язково принесе гарний результат в майбутньому. Тому що фінанси на цьому тижні не говорять про великі прибутки. Паж мечів більше говорить про витрати, ніж про надходження грошей. Хтось, можливо, навіть буде брати додаткові е, якісь роботи, підробіток, е, навіть якщо він вам не подобається. А за арканом завжди йде, йде такий неспокій з приводу фінансового стану. Відносини. А якщо у вас в парі до цього часу, можливо, були якісь конфлікти, якісь непонятки, якісь труднощі, то цього тижня за картою вам вдасться все владнати і знайти нарешті згоду. Це карта примирення і, скоріше за все, ваш партнер буде йти е, до вас з вибаченням, скоріше за все. Для декого... Е, навіть шість жезлів може програтися як офіційне заключення шлюбу. А в загальному для всіх знаків земної стихії, хто в сім'ї, хто давно в парі, це дуже гарний період. А от хто в пошуку кохання, лицар Пентаклів може вказувати на нового знайомого чи знайому, до речі, карта програється як знайомство у відрядженні, в подорожі в якійсь, щось по типу того. Важлива подія тижня. Паж кубків – це карта новин, це карта пропозицій нової, якоїсь гарної інформації. Це завжди щось світле, можливо, подарунок, якийсь сюрприз, освідчення в коханні не виключу і пропозиція шлюбу, про який я говорила. Також не виключаю і звістку про вагітність.
Розклад загальний, тож у кожного ця важлива подія буде своя. Хто хоче дізнатися детальніше про своє життя і отримати якусь підказку, то звертайтеся до мене в особисті, я з радістю вам допоможу. Порада до кінця тижня. От в якості поради король кубків завжди говорить, щоб ви довіряли своїм креативним здібностям та внутрішньому голосу, а не прагматизму. Все, чого ви хотіли досягти, вже близько. Залишилося зробити невеликий крок. Ідіть лише вперед, радить вам карта, не обертайтесь. Жодних складнощів і перешкод на шляху не виникне. Сам отако успіх тримає за вас кулачки, говорить король кубків. А я вам бажаю гарного тижня та мирного неба всім нам.